Вінниці на безкоштовне таксі очікує ветеран Юрій Чайка.
Громадський транспорт, хоч він і безкоштовний, але не завжди може зручно буде. Таксі, да.
У місто ветеран збирається у справах. Назад його теж відвезуть.
Чудово.
Послугу з безкоштовного таксі «Кер Мобайл» започаткувала місцева громадська організація спільно з латвійськими партнерами.
У 2023 році ми побачили проблематику того, що ветерани не можуть дістатися самостійно до закладів медичної допомоги, та вирішили їм забезпечити саме таку дорожню карту.
У області діє дорожна карта по переміщенню пацієнтів, по якій ми працюємо. Є чіткий затверджений маршрут, є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів, і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато.
Загалом у автопарку 5 машин, 3 з них інклюзивні.
Обладнані спеціалізованим пандусом для зручного перевезення наших ветеранів. Ось показую, як це працює. Сюди може заїхати коляска.
Якраз хорошо, там пандус опускається і воно заїжджає ззаду. Можна навіть не пересідати. Перевозили в медичні заклади, з цього закладу перевозили в другий, звідти привозили сюди.
Поїздку можуть забронювати працівники лікувальних закладів, а також і самі ветерани, попередньо обравши час та дату.
Кожному своєму клієнту госпіталь повідомляє про нас, що ми з ними співпрацюємо і що ми забезпечуємо таку-то, таку-то потребу. Також за нас знають, тому що ми постимо та публікуємо наші перевезення в соціальних мережах.
Викликати безкоштовне таксі ветерани можуть і в особистих справах. Поїхати можна навіть в інше місто.
Частіше за все до нас дуже в великій кількості телефонують ветерани, коли їм потрібно саме дістатися додому залізничного вокзалу або в якийсь пізній час добратися саме до залізничного вокзалу, да, для того, щоб дістатися в іншу область. Тому таких поїздок локальних саме на місцях у нас досить багато.
Окрім Вінницької області, проєкт вже рік як триває і на Хмельниччині. За цей час послугою безкоштовного таксі скористалося більше тисячі ветеранів.